З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня в місті Умань проходить всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». В рамках проведення акції відбулася тематична зустріч лідерів студентського самоврядування вищих навчальних закладів. Студенти активно обговорювали проблеми, що стосуються прав людини, гендерної рівності, свободи слова, віросповідання, одностатевих відносин, сімейного насильства. За ініціативи заступника голови студентської ради міста Дмитра Міхайліса, учасники заходу приєдналися до марафону написання листів, одного з найбільших міжнародних проєктів, що проводиться на підтримку людей, чиї права були порушені. Мета марафону – надіслати якомога більше листів до урядів відповідних країн на підтримку конкретних людей, а також виявити з ними солідарність.
Люди пишуть листи до тих урядів країн, де відбуваються катування. Тобто всі люди об'єдналися, написали листи, потім ця країна повинна дати відповідь. І вже була історія, те, що людей цих визволяли. Тобто їх називають в'язні совісті. Підписуємо листи, це студенткам, студентка, яка зробила революцію, тобто в Майамі. Їх хочуть посадити за тридцять років. Тобто Сенцов, Афанасьєв, тобто ті люди, які теж українці, весь світ об'єднався, аби допомогти українцям. І ми ще пишемо листи, наприклад, жінка, яка народила дитину мертву, і, на жаль, її хочуть посадити на тридцять років. Ми віримо в дива, і якщо будемо кожен працювати, то буде якась певна мета.
Проект об'єднує сім мільйонів людей та більше ніж сто сорок країн світу. Перший марафон пройшов у дві тисячі першому році в Польщі. З часом він став наймасштабнішою правозахисною акцією. В Україні марафон вперше відбувся у дві тисячі сьомому році.